На що здатна жінка? Жінка може вчити, жінконенависники цитують Біблію. Жінки ваші в церквах нехай мовчать. Але апостол Павло писав це розбещеним коринфянам, розсаднику всіх пороків. Місто Коринф відрізнялося розбещеністю до такої міри, що греки позначали їхній спосіб життя словом коринфствувати, тобто жити розпусто. Апостол Павло наводив порядок у церкві, щоб жінки з розпутним минулим, навернувшись до Бога, поводилися гідно в церкві. Божественний порядок такий: жінка перебуває у послуху вся, всякій дружині голова чоловік, чоловікові голова Христос, а Христу голова Бог. І над чоловіками і жінками є влада від Бога священник церкви. Тому, якщо чоловік або священик церкви дозволяє жінці говорити, пророкувати, навчати в церкві, то жінка може робити все це. Більше подобних відео ви зможете знайти на наших YouTube каналах за пошуком, за пошуковим запитом Салтаненка. Підпишіться та дивіться, щоб не пропустити відео і просвятити своє життя істиною.